Я так от прикидаю, напевно, що три наймедійніші красуні в історії людства – це Клеопатра, Мерлін Монро і Жаклін Кеннеді. І якщо перша стоїть осторонь, зрозуміло чому, то Монро і Кеннеді – дві абсолютно різні жінки, життя яких ніколи б не перетнулося, якби не Джон Фіцджеральд Кеннеді. Саме через любов до одного чоловіка почалося протистояння цих двох, ну, добре, давайте так, найвідоміших жінок минулого століття. У цьому протистоянні від самого початку перемогла Жаклін Кеннеді. Чому у Монро не було жодних шансів та чому за своє кохання вона поплатилась життям, як кажуть. Дивіться вже зараз.
Обидві ікони стилю, улюблениці публіки та кохані жінки одного президента – Жаклін Кеннеді та Мерилін Монро. Від цього протистояння не міг відвести очей весь світ. Жаклін проти Мерилін. Раунд перший. Джон Кеннеді ніколи не був вірним чоловіком. Жаклін просто довелося це прийняти. Вона не звертала особливої уваги на коханок Кеннеді, окрім однієї, яка поставила під загрозу все, що роками вибудовувала Жаклін, і ім'я їй Мерлін Монро. Жаклін та Джон одружилися трошки більше, ніж через рік після знайомства. Перспективний молодий політик, те, що потрібно було для Жаклін, яка виросла у багатій сім'ї, мала вишукані манери, королівські захоплення і просто обожнювала сяяти між вершками суспільства. Джек та Джекі – так назвали їхню пару в народі. Вони стали тією картинкою зразкової сім'ї, про яку мріяли усі. І мало хто знав, що за щасливою картинкою ховаються численні зради Джона та нервові зриви Жаклін. Вже через рік після весілля вона навіть хотіла розлучитися, та її відмовив свекор, батько Джона. Що він їй сказав, невідомо. Однак після того Жаклін жодного разу навіть словом не обмовилася про розлучення. Та й взагалі, зради зрадами, а Джекі подобалося бути дружиною сенатора, і вона залюбки приміряла на себе образ першої леді. Адже Джек хотів стати містером-президентом, а Жаклін просто мріяла бути місіс президент. Із Монро Кеннеді познайомився через два з лишком роки після знайомства із Жаклін. Це був не перший роман на боці, але чомусь саме він, з-поміж інших, ледь не зруйнував все в сім'ї Кеннеді. Жаклін проти Мерилін. Раунд другий. Кеннеді розумів, що Жаклін ідеально підходить на роль дружини політика. Вона розумна, освічена, може підтримати будь-яку світську бесіду та влаштувати ідеальний прийом. Однак в той же час Джон захоплювався більш легковажними жінками, в тому числі й акторками. Серед них була й Мерлін Монро. Перший раз він побачив її на екрані, і сексапільна блондинка запала йому глибоко в серце, як і мільйонам чоловіків по всьому світу.
Але в Кеннеді був привілей. Його друзі влаштували йому зустріч із Мерилін. Інтрижка з акторкою переросла у таємний роман, який тривав не один рік. І поки помічники Джона влаштовували засекречені зустрічі політика із акторкою, Жаклін із посмішкою, високо піднятою головою здобувала все більше симпатій людей. І все недарма. У шістдесят першому році Джон Кеннеді став президентом США. Жаклін отримала омріяну роль у житті. Вона стала першою леді. Бездоганний стиль, соціальні проекти, постійні зустрічі, допомога людям і боротьба. Джекі стала символом ідеальної жінки. І чим більш палкими ставали стосунки Джона і Мерлін, і тим більш насиченою та бурхливою була діяльність Жаклін. Джекі просто чекала, коли це закінчиться, та робила вигляд, що все в їхніх стосунках добре. Монро у той час гадала, що вона перемогла Джекі в боротьбі за чоловіка, і була впевнена, Джон зовсім скоро розлучиться і одружиться на ній. Саме вона, Мерилін Монро, стане другою дружиною Кеннеді і другою першою леді. Однак стосунки Кеннеді на стороні все більше грали проти нього, і він вирішив розірвати цей зв'язок. Монро, яка в планах вже побудувала щасливу сім'ю, була знищена вщент. Жаклін проти Мерлін, раунд третій. Монро намагалася повернути Кеннеді будь-яким способом. Вона відверто фліртувала із ним на публіці. Саме найбажанішій жінці епохи випала честь співати на сорокап'ятиріччі президента. Мерлін кокетливо виступила, а президент більше ніколи їй не подзвонив. Алкоголь, наркотики, дзвінки у Білий дім і погрози Джону, що вона розповість все про їхні стосунки пресі. Саме так почало виглядати життя Монро. Коханка, яка заполонила президента не на кілька тижнів, а на роки, так і залишилася коханкою. У Монро почав їхати дах, і вже через два місяці після сорок п'ятого дня народження президента Мерлін Монро знайшли мертвою на її віллі. Висновок – самогубство. Та поговорюють, кілька днів перед смертю Мерлін погрожувала братам Кеннеді, що розповість всьому світу про їхніх коханок і державні таємниці, які Джон встиг розпатякати їй після любощів. Більшість вважає, що самогубство було влаштоване кланом Кеннеді. Своєю терпеливістю і відданістю Жаклін Кеннеді вдалося перемогти головну суперницю Мерилін Монро. І, здається, зробила вона це ще з самого початку інтрижки Кеннеді на стороні. Адже ти хоч роками будь коханкою президента, першою леді тобі не стати ніколи.
Друзі, на цьому ми з вами прощаємося, і вся команда «Ранку у великому місті» йде готувати наступні, наступний завтрашній випуск «Нові цікаві історії».
Бережіть себе, не забувайте донатити силам оборони України, не забувайте дякувати кожному українському бійцю, який зустрінеться сьогодні або завтра на вашому шляху. Бережіть себе.